Скажіть, будь ласка, хто причепив людям цей комплекс?
Ви говорите дитячим голосом.
Слухайте, хай людина говорить тим голосом, який в неї є, і який для неї комфортний. Будь ласка, розвіюйте цей ганебний міф, що дитячий голос це щось погане, що всі от мають звучати ось так, ось так всі мають звучати, ну або якось інакше. Припиніть, любіть свій голос, не ведіться на ці маніпуляції і провокації. Звучите так, значить такий ваш голос. Любимо, цінуємо і приймаємо себе повністю. Захочете якось це змінити, подумайте, як це зробити. Оберіть варіант, але не ведіться на провокації і маніпуляції. Всі голоси різні і всі прекрасні. Головне, щоб вони були здорові. Це вам кажу я, людина, яка 29 років професійно займається голосом. Повірте мені.